Доброго дня, шановні колеги, партнери, наші клієнти. Сьогодні ми хочемо вам показати таку поширену проблему в WTS серії, в T-серії марки John Deere. Це подрібнювач, це ротор, як його називають, січкарня в народі, вузол подрібнення решток, і в ньому є основна проблема – привідна частина, це вал шліцевий. Дуже часто сьогодні до нас в сезон, коли найбільше навантаження йде на ці вузли, на комбайн, дуже часто до нас сьогодні звертаються з проблемою зношення шліцевих частин або прослаблення місць під підшипник, або взагалі вал в процесі експлуатації, якщо вже в ньому була присутня вібрація колись, чи сам підшипник заклинило, він нагріває сам вал і тоді вал обрізає. Ці вузли і, в принципі, сам ротор може мати друге життя. Ми можемо вам запропонувати або новий вал, повністю ротор, відбалансований з ножами та втулками, або все-таки заміну цього валу в межах 1-2 робочих днів з динамічним балансуванням і з гарантією на експлуатацію рік часу без обмеження напрацювання. Також в нас є обмінний фонд. Ми маємо на складі дуже багато різних подрібнювачів преміум класу і простих на 68 ножів в наявності. Можемо вам запропонувати відправити наш новий, отримати ваш старий і різницю оплатити, і без, як би сказати, простій в полі це питання швидко закрити. Так само у нас є доставка, у нас є свої автомобілі, які курсують по території України, і я думаю, що це теж велика перевага на сьогоднішній день, тому що умовно за 2-8 годин в будь-якій точці нашої країни цей вал може бути вже в полі. Ми можемо вам стати в пригоді, збережіть собі це відео. Так що звертайтеся, я думаю, що це питання вам знайоме. Я думаю, що всі власники техніки John Deere, особливо Т і Т серії, WTS серії з цим колись зустрічалися або будуть в майбутньому зустрічатися. Всім гарного дня!